У нас такий вітерець і на голові що попало робить. Ну нічого. Що я сьогодні ще хочу робити, це я вчора пізно ввечері пересадила одну троянду, один кущик. І сьогодні хочу ще другий пересадити. І ожину підв'язати. Хоч це вже і на зиму йде, ой, дивіться, який вітер. Але я так пустила на самотьок її літом. І там у мене кукурузка її забила. Ну, більше я її садити не буду, ту кукурузу, а ожина і малина хай росте. І я там оце хочу трішки навести лад, поки на дворі тепло, гарно. А щось варить можна і ввечері. А зараз гарно на дворі і трішки попрацюю на дворі.
Оце я вчора з правого боку отут викопала троянду. Тепер хотіла оцю з лівого, але передумала. О, красуня побігла. Чому? Та не квітувала вже, а ця, звичайно, дивіться, як уже відквітує, ось бачите, тут квіти, тоді я її пересаджу, поки квітуючу чіпати не буду. Ось так. Так що, як говорять ото молодіж, облом. А пересадила я її ось сюди. І вчора оце так залила, зараз водичкою ще залью. А ту потім посажу от там. Але треба прибрати, там буде живці, бо вони мені будуть заважати. Поки що я їх тільки посадила і можна пересадити від тіля. Ось так, зараз цю залью. Що поливай, що ні. Вчора з вечора так хорошо залила, оце тільки вже затемна оцю заливала. А тут уже ж все повисихало. Продовжую садити тюльпани. Оце зробила таку доріжку для них, залила водою, а отут у ямочку посажу нарциси. Там я викопала, коли троянду від ціля удаляла. І так і посажу. Дивіться, скільки бджілок літає, чи водички, чи оси, чи бджілки, не зрозуміла. Щось близько не хочу, щоб не вкусила. Ну і поясняю, чому я сажаю на початку вересня. Можна й в жовтні садити, але там чи укоріняться вони, чи ні. Бо треба десь до укорінення, щоб було 2 місяці до заморозків. Ну і та й зараз тепло, легше садити, чим потім одягаєш курточку. Що вдома було, все одягаєш <laughs> і йдеш садити. А вже ж і вік не той. А так, зараз посажу.
Ну, і так я потихеньку і закінчу. Ну, це сьогодні ще не закінчиться. У мене багато діток, які <laughs> Віка сказала, сади, бабуля. Ну, от прийдеться садити. Ну, я дітки отут можу посадити, якщо в мене не хватить не діток. Так, ну і пішла я брати уже тут воно, водичка осіла, трішки лишилося. І буду садити. Ну, так в рядочок посадила близенько. І тут посадила нарциси. Зараз все загорну і ще раз полью, бо трішки призупинилася, ось у перчатку оділа, бо приїхали, вірніше, на повірку щотчика тарірування, то я зупинила роботу, бо воду не можна було включати. І тут ряд посажу, а там, де росте троянда, вона відквітує, отой кусочок, потім посажу. Бо так не хочу, щоб зачепити. Ну, поки оце так. А потім вже там от за хатою. І, може, таки я і висажу, поки дощі почнуться. Ну, сьогодні спека, чесно кажучи. Я не знаю, скільки, яка температура, але дуже жарко. Хотіла стовпчики там робити, ну, трішки ввечері переіграла. Ну, повкапувала я стовпчики. Правда, мені трішки помагала онучка. Ось так. Ну, це ще не закінчена робота. Тут треба натягнути ниточки якісь, проволоку. Я тут натягнула, але без Віки, ось. Це тут висока в мене малина чорна ота. Так, скільки ж кущиків тут? 1, 2, 3. Це виходить 3, прийнялося з 6. Ну, теж добре, але вони тут порозкидалися і дуже високі. І в цьому році я... І ось дивіться, який високий. Навіть вище, ніж мої оці стовпчики. Ну, нічого. У мене ще є отам понад забором. І я їх сюди перенесу. І теж поставлю, скільки є в мене стовпчиків таких. А це малина, яка двічі родить. Ось, тільки в мене її дуже мало. Ну, ось вона, бачите.
Ну, мабуть, і не встигне, а може і встигне. От, теж тут треба проволочку. Ну, це таку роботу я зробила. Ну, трішки допомагала мені Віка, але зовсім трішки. Ну і те спасіба. Дякую. Ось так. Ну і поки що все, потім покажу, коли я вже тут проволочку. А було б дуже добре навесні побачити, як це воно тут буде гарно. Ну, я не до кінця, не до забору буду. Ото останній стовпчик, ото вже буде кінець. А там у мене буде рости щось друге. Поки що думаю. Дивіться, яка краса. Сьогодні ми їздили з моєю сусідкою Наталою на кладовище. Я нарізала скільки багато і їй, і моїм. Ось обігає красуня. А їх ще тут є. Ліля говорить, ти ж насіння лиши. А як я лишу, як воно немає? Вони всі квітують і, мабуть, не встигнуть. От. Там нам уже залили цоколь, під дві могилки вистаюється. В жовтні поставлять повністю пам'ятник. О, це коровник, пасе корові кричить. Мабуть, треба еустому забрати на веранду. Ночі було плюс 14. І ми її так чекали, щоб вона заквітувала, і зараз буде жалко, якщо вона замерзне. Дивіться, яка гарна. Це ж надо. Намучила вона мене, але виросла.